Колеги бджолярі, значить, сьогодні мова піде про сонячну воскотопку виробництва, я так розумію, ВВ100. Купляв я її в Андрія Баскевича. Значить, ну, в принципі, воскотопка класна, да? Вона на свої гроші, вона повністю з нержавійки. Хоч вона і на одне стекло, але вона топе, топе вона. І топе вона доволі непогано. Значить, але в ній є значний мінус. Я вам покажу зараз у чому. Ну, оце, як бачите, в лоточку то віск із темних рамок. Вона в нас оце другий сезон, в принципі, ця воскотопка. Вона в нас була на крутящій підставці, але в нас там вже дерево трошки розкущилося, як кажуть, крона дерева. А труба забита, так що буде тепер на тій підставці у нас нуклеуси стоять. А ми зробили таку ось з відходів дерев'яних підставочку, і так вона у нас тут буде стояти на сонячному місці. Але зараз покажу, який у неї є мінус. Я думаю, що виробник зверне на це увагу. Для них це нічого не стоїтиме зробити. Ну, а бджолярам це перероблять, це лишня затрата часу. Коли його можна зробити зразу при виробництві і потім не мати ніяких, як кажуть, геморроя. Так, зараз покажу далі. Так, ось дана арматура з даної воскотопки. Значить, якщо, як бачите, ось віск застив, темні рамки перетоплялися в ній, не тільки язики. Значить, яка проблема? Ось все. Тут отвори, да, бачите? Оце більші отвори. Це я ось розсвердлив більшим, зараз покажу, де ось, більшим свердлом, так? А тут були отакі малі отвори. І цих отворів недостатньо для того, щоб стікав віск. Особливо, коли температури сонце появляється, пропадає. Да, воно топе все класно, але в нижній частині тут захолоняє віск. То, що туди сповзає і мерва різна, ну, сміття і так далі. Я вирішив збільшити отвори. Я думаю, для виробника також це не буде ніякої сложності збільшити ці отвори. То що маленькі, як бачите, вони просто закисають воском, і потім коефіцієнт роботи цієї воскотопки знижується. А взагалі, мабуть, було б саме класно, це якби такі продовгувасті були б отвори. Я думаю, що це все одно воно або штампується пресом, або лазером робляться ці отвори. Можна продовгувасті. Було б взагалі, як в енеманівські решітки, було б взагалі чудово. <clears throat> Ну, я збільшив, значить, нижній ряд збільшив Отвори. І я думаю, що все буде класно. Так що, якщо комусь буде цікаво, як воно далі, чи воно помогло, чи ні, можете написати, я вам дам відповідь. Ну, але, на мій погляд, це суттєво збільшить дану воскотопку і ну, як, вихід воску швидше буде топитися, то що вже б можна було б ці рамки витягти, а із-за цього, що ось застиває знизу віск, він не стікає. Бачите, да? Приходиться довше чекати. Так що якось так. Я Андрюхі писав, що за отвір, він казав, виробникові перекаже <clears throat> Володимиру Івановичу. <clears throat> Ну, я думаю, що для них це не буде якоїсь сложної технології зробити ці отвори. Так що якось так. Підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо ваше бачення про дані отвори. Тому що виробникам також потрібно підказувати. Від цього залежить наша подальша праця і так само ж коефіцієнт. А сонячна воскотопка, я вважаю, що на пасіці повинна бути. По-перше, я вибраковую протягом літа темні рамки, які там по весні не вибракував, чи по осені, там десь мед не оставався, на краї викидаю. Також язики, там, те, що настроюють мостики, все вкидаю, і воно за літо збирається такий достійний процент воску, те, що ми втрачаємо. Наприклад, в тому році я завдяки цій сонячній воскотопці доотримав 10 кг воску. Ну, 10 кг воску на сьогоднішній день це 1800 гривень. Це також кошти для пасічника. Воску у пасічника, як завжди, багато не буває, так само і вощини. Так що якось так. Підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім дякую і мирного неба.